I'm hurting, baby. I'm broken down. I need your loving, loving. I need it now. When I'm without you, I'm something weak. You got me begging, begging. I'm on my knees.
Йо!
Майо!
Ну от нарешті ми дочекалися. Розпочався 17-й регіональний етап міжнародної програми «Студентська республіка».
Тема цьогорічної гри – програма модернізації Полтави.
8-9 липня наші учасники були на виїзді та розробляли цю програму.
І вчора вони привезли до нас плани розвитку економічної, освітньої та податкової систем. Волк за свою волчицу даже льву сломает ключицу. Чем выше горы, тем ниже приоры. Люби вазы, тазы и пацанские мутки.
Чуєш, Віталік, а що це ти так умнічаєш?
А то, що в нас проходить конкурс інтелектуальний, що де коли називається.
Найважче судити самого себе.
Ні, це не з пабліків, це з маленького принца.
І сьогодні фінальна гра, закриття сезону. Я передаю слово куратору фестивалю «Інтелектуальні ігри» міжнародної програми «Студентська республіка» Євгенії Гмирі.
My heart is a ghost town. My heart is a ghost town. My heart is a ghost town.
Зараз я знаходжуся біля керівника організаційно-діяльнісної гри Олега Слизька. Олег, розкажіть, будь ласка, детальніше, чим саме всі ці 4 дні займалися наші учасники?
Це вже 17-та регіональна студреспубліка. І так як на всеукраїнському рівні ми прагнемо входження України до топ-20 розвинених країн світу, Полтава не є виключенням, а як справжнє серце України є генератором ідей по розвитку. І темою було Програма модернізації міста Полтави. 2 дні напружених, практично без сну у селі Головач за містом. Команди прописували свої програми модернізації розвитку нашого міста. Третього дня з усіма провідними експертами, політиками, чиновниками нашого регіону відбувалося узгодження цих програм. Як би там не було складно молоді, але використовуючи вже величезний досвід Студреспубліки і можливості, які у нас зараз є, незважаючи навіть на бійку вчорашню наших політиків, Студреспубліка стала найбільш медійному в прогресивному середовищі Полтави подією. І сьогодні відбуваються вибори мера Студреспубліки і депутатів магістрату, навколо яких відбудеться будівництво комітету модернізації Полтави, і саме молодь стане рушійною силою для того, щоб змінювати своє місто. Ми вже побачили за ці 20 років і зараз, на жаль, бачимо неспроможність жодного з місцевих політиків просто діяти в межах і в рамках модернізації і прогресу. Тому лише ми, лише республіканці, лише прогресивні молоді люди можуть змінити наше місто на краще.
Дякую.
І не зламати нашу волю ніколи. Ми вільні в полі, і це наша доля. Oh, yeah, oh, yeah, Студреспубліка веде тебе та мене. Oh, yeah, oh, yeah, завжди будем разом, подолаємо все. Oh, yeah, oh, yeah, Студреспубліка веде тебе та мене. Oh, yeah, oh, yeah, завжди будем разом, подолаємо все.
А паралельно з виборами, які вже розпочалися близько години тому, в нас працюють лазертаг,
Настільні ігри і стрільба з лука.
Холіфест.
This is emergency. Call an ambulance, come rescue me. Everybody in this bitch. If you wanna get up, get down like this. Here we go. Here we go. Here we go.
Ну а на сьогодні це все, вже розпочався дощ. До зустрічі 18-19 липня на чемпіонаті з міні-футболу 1 серпня КВН Батл та
І 1 серпня перша леді. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, робіть репости, коментуйте наші відео, присилайте свої запитання на скриньку довіри.
бой розпочався. Це Студентська республіка 2015.
У, йо!
Йо!
Моє!